Чуєте, що голос народу? О.
Візьміть цього лабазюка.
О. За що?
Подивіться, можна цю дитині на велосипедику прокататися? По асфальті насипали щебйонку. Будьте ласка, зробіть дорогу, майте совість, мільярди заробляєте, а я корову тримаю і теля, щоб ви молоко це пили. Сволочі ви, блядь!
Росте верба над водою, на яр похилилася. Ще той хлопець такий гарний, чи я так влюбилася.
Більше я не годен, як він ніхуя нічого не робить. Вибачте мені за слово, що я заругався.
О.
Покажіть, будьте ласка, що як я їхав, от корову і теля тримаю і свині. Сволочі ви, блядь!
Росте верба над водою, на яр похилилася. Ще той хлопець такий гарний, чи я так влюбилася.